Діяльності. В принципі, напевно, я не можу озвучувати деякі деталі, які були сказані там щодо, щодо, щодо певних кримінальних справ. Да, я ну, не знаю, чи можу я це робити, чи ні. Але по великому рахунку я хочу сказати, що було сказано, що це не останнє затримання, що затримання будуть. Вони будуть стосуватися практично всіх, скажімо, хто буде порушувати закон. Я задав президенту два питання. Мене дуже хвилювало два питання з цьому приводу. Перше питання – це те, що ми розглядали на комітеті питання так званих діамантових прокурорів. Воно болюче, тому що воно на слуху у суспільства. Воно болюче, тому що ми всі чуємо, що йде тиск на заступника генерального прокурора, на керівника е, управління е, департаменту К Служби безпеки, заступника голови Служби безпеки щодо затримання цих прокурорів. Е, мене це хвилює, я не хочу, щоб цей тиск був, і тому я задав питання, як на це відреагує президент. Він сказав, що з його боку буде повна підтримка, тому що, в принципі, діамантові прокурори були засуджені. Це перше питання, яке мене цікавило, і я повинен його був задати. А друге питання – це питання те ж саме корупційне, це питання літнього затримання одного з депутатів Київради, про якого дуже добре знає Олексій Гриценко, а який був взятий теж на хабарі мільйон доларів. Я теж знаю, що є спроба прокуратури цю справу спустити на тормозах. Тому я теж саме сказав, яка буде реакція, якщо ця справа буде, буде спроба спускатися на тормозах. Тут мені теж було підтверджено, що буде повна підтримка, сприяння в діяльності прокуратури щодо цієї справи.
А что значит задержание Геннадия Корбана?
А що, а що значить задержання Геннадія Корбана?
Такое внезапное.
Це моє питання, тому що я до цього якраз таки не дочекався. Якщо до мене це питання, то я до цього не дочекався, чи було задано взагалі це питання президенту. Е, якщо це питання до мене, якщо це питання до мене, моя відповідь дуже проста. Люди, які порушили закон, повинні відповідати. Хороший час, поганий час вибраний для того, щоб вони відповідали. Я не знаю, чи це правильно, чи це неправильно. Я вважаю, що люди, якщо порушують закони, вони повинні відповідати, це однозначно. Для мене, як і для більшості суспільства, дуже неприйнятно те, що ходять незатримані, точно такі самі люди з опозиційного блоку, що порушені справи за кордоном щодо людей, які наближені до президента, що порушені справи за кордоном до людей, які знаходяться в коаліційній більшості, і по ним тиша з боку Генеральної прокуратури. Для мене це абсолютно неприйнятно.
А скажите, пожалуйста, а вот вы считаете лично, что Игорь Коломойский и Геннадий Корбан сделали много для того, чтобы удержать ситуацию в Днепропетровске?
Це, напевно, не я рахую, це, напевно, рахує президент, тому що він тоді б не, не нагородив би Корбана орденом. Я думаю, що так, якщо було відмічено нагородою державною, ну це,
А можно было не посылать туда эс бэ у и сделать весь этот шоу, да, а просто позвонить и попросить человека приехать?
я думаю, да. Я думаю, да. Я думаю, що, ну, не знаю, можливо, нам невідомі якісь деталі цієї операції. Можливо, нам невідомі деталі ситуації навколо цього. Мені хотілося б вірити, що такі деталі є, які не можна зараз оприлюднити і які, в принципі, вплинули на таке рішення за залучити п'ятсот осіб.
Я вас призываю к разговору.
п'ятсот осіб для затримання однієї особи. Ну, правда, затримана була не одна особа, а дві, наскільки я знаю, арештовано.
Ну, чтобы Новинского арестовать, пришло, пришло два, два человека.
Ні, да, ну я розумію. От.